Значить, там ворог продовжує знищувати просто місто. Ми нещодавно прийняли рішення кілька тижнів тому щодо виведення звідти лікарні, тому що перебування там лікарів просто, скажімо так, небезпечно для їх життя. Поряд із цим там перебувають люди, тисяча шістсот людей ще перебуває в цьому населеному пункті приблизно. дев'яносто відсотків керованих авіабомб, які випускаються зараз по території Харківської там області, це саме по місту Куп'янську. І ФАПи п'ятсот, і пів, і півтори тонни, тобто мають місце, і всі інші, всі інші наслідки. Більш того, він зараз, ворог застосовує тактику подвійних ударів. Спочатку КАБ, після того накриває ер ес зет ве, те місце, де було влучання КАБу. Розуміючи, що туди виїхали служби екстреної швидкої медичної допомоги, наші підрозділи Де Ес Ен Ес, Національна поліція, він максимально, скажімо так, нищить наші цивільні служби в тому числі. І випадки влучання еф пі ві по мирному цивільному населенню ось ми фіксуємо фактично щодня.